Всім привіт! Мене звати Катя, вітаю вас на своєму каналі, і я думаю, що настав час побудувати фортецю. Дивіться, що тут в мене на столі. Це гра «Майстри фортець». Вона локалізована українською завдяки видавництву KiloGames. Гра не так давно поступила в продаж, і тут ми візьмемо на себе роль баронів, які жадають побудувати найвеличнішу фортецю в королівстві. В кожного гравця буде свій склад з фундаментом для майбутньої будівлі, а посередині столу розміститься купа талів, із яких ми будемо будувати нашу фортецю. Останнім елементом гри є такий красивий ринок із доріжкою для баронів і видом на фортецю. Майстри фортець – це гра гонка, і як тільки один з гравців здобуде сьому монету, гра закінчується, і той гравець перемагає. Тепер він славнозвісний барон з найвеличнішою фортецею. Доступні монети ми бачимо на ринку, кожна з них має свій власний ефект, і їх запам'ятовувати не потрібно, бо вони дуже зручно написані з іншої сторони правил. А здобувати монети ми будемо, рухаючи свого барона по доріжці. І коли він буде перетинати комірку з монетою, гравець буде отримувати будь-яку монету з ринку. А рухатись буде барон, коли гравець буде будувати нову плитку фортеці. І чим вище буде та плитка, тим далі зможе просунутися барон. Тепер про головне. Як же будувати фортецю? От в нас є фундамент, і з нього ми будемо починати. За плитки першого ряду барон рухатися не буде. В свій хід гравець може узяти дві випадкові плитки з запасу і розмістити в свій склад. Або розмістити в своїй фортеці плитку з ринку, або зі складу. Якщо плитка, яку ви берете, вже не вміщається в склад, то якусь плитку треба буде скинути. Ну, з дією взяти дві випадкові плитки все ясно. А як же будувати фортецю? По-перше, пам'ятайте, що візерунок повинен узгоджуватись між собою. Тобто не можна плитку з небом розмістити безпосередньо над плиткою з каменем і навпаки. Є плитки, так би мовити, бокові, і вони мають отакий символ, тож вони можуть бути побудовані тільки справа або зліва від фортеці, а також вони не можуть бути першими плитками в рядку. Я думаю, ви вже помітили, що на плитках є цифри. А для чого вони? А суть в тому, що плитка, яку ви будуєте між двох інших, повинна мати число, яке відповідає сумі чисел плиток під нею. Деякі плитки мають верхні і нижні числа. В такому випадку нижнє число нам буде потрібно для викладання цієї плитки, тобто сума плиток під нею повинна відповідати нижньому числу, А на верхні числа ми будемо орієнтуватись при побудові плитки зверху. До речі, завжди при викладанні плитки можна скинути іншу плитку зі склада, щоб змінити значення викладаємої плитки на один в більший або менший бік. А якщо на тайлі є символ галочки, то таку плитку можна побудувати над будь-якими іншими. Це така собі плитка Джокер. І от за розміщену плитку в другому ряду ми посунемо барона на дві комірки вперед. Якщо ми збудуємо плитку третього ряду на 3, четвертого на 4 і так далі. Деякі плитки мають намальований рубін в верхньому правому куті. При викладанні таких плиток, окрім стандартного переміщення, барон додатково порухається на кількість рубінів, намальованих на тайлі. Ось і всі правила, можна приступати к будуванню. В коробці ми знайдемо купу тайлів, прикольну збірну фортецю з ринком і стежками, а також склади, які ще треба буде склеїти по інструкції. І я вам скажу чесно, я мозгувала, як то зробити півгодини, бо я думала, що ті штуки, що дані в комплекті, приклеються з одного боку і все. І я не розуміла, як їх збирати. Поки не психанула і не вирішила спробувати, і виявилося, що біле воно відривається, і залишається двостороння клейка основа, і вони легко склеються. Але я вважаю, дуже цікава ідея так склеїти картон. Тепер про мої враження. Гра супер проста, але я була в захваті, і перше, що мені сподобалося, це оформлення. Це, знаєте, як з нічого зробити конфетку. Гра дешева, тут тільки картон, але розробники заморочились і придумали, як зібрати фортецю, як поклеїти ті склади і так зробити, щоб гра цікаво виглядала. По-друге, арти на тайлах фортець прикольні. Ми в кінці гри з друзями ще вигадували історії, типу, дивись, мене принц квіточку стражнику пропонує. <laughs> Це начебто дрібниця і відношення до ігрового процесу немає, але воно робить найголовніше – це надає емоцію. Гра дуже рандомна, але то їй пасує. Ще й мозок тут трохи порахує, а то ми завжди калькулятор, калькулятор, а тут треба швидко додавати числа в голові один до одного. З дітьми, я думаю, теж буде дуже цікаво, і ще гра потренує їх навички, так, врахування чисел один к одному. І от попри всю її простоту, гра прям затягнула. Це дуже весело грати, а коли програєш, ти не розчаровуєшся, бо та гра тривала 20, максимум 30 хвилин і була насичена якимись цікавими коментарями щодо співпадіння малюнків на плитках. Тож, всім рекомендую прекрасний швидкий філер, або ненапряжна вечірня гра, або весела гра з дітьми. Майстри фортець підійдуть дуже широкому спектру настільних гравців. На цьому в мене все. Я нагадую, що ви можете, якщо хочете, підтримати мій канал монетою на BuyMeACoffee або донатом на банку Монобанку. Дякую всім, хто вже мене підтримав, а також дякую всім, хто підтримує підпискою, вподобайками та коментарями.
Це надає мені більше стимулу робити відео частіше і підвищувати їхню якість. Всіх обіймаю, до скорих зустрічей в нових відео. Па-па!